Зайшла, вправилася. Ось чотири яєчка <clears throat> курочки знесли. Так, всіх кроликів вправилася, курей вправилася. Зараз ще піду собачкам води налью. Такої гаряченької, а то все позамерзало. Що, Гердуська, тепер водичка замерзає, да? Що це робить? Та що, в хату, мабуть, заносить? Чи в літню кухню? Та там тебе поїть. Що, пес? Що, песик старенький, га? Що, песик старенький? Фу, нельзя, Герда. Що, старенький песик? Позамерзало в тебе тут усе, да? Треба якось чи видовбувати, чи що йому. Фу, Герда! Герда! Вийшла. Що робить, да, з тобою? Зараз якось будемо от той, щоб попить хоч водички тобі. Балушка, балушечка, балушечка, яму треба засипати. Засипай, не засипай, да? А ти кажи, все равно я вирию. Все рівно я вирию ту яму. Хоч засипайте, хоч не засипайте. Балушка. Що, хлопчик? Що, хлопчик? Герда, Герда вийшла, кажу, на місто. Де твоє місто? Герда? Де місто? Все, пішла. І ще один песик тут. Ще один тут песик. Красунчик. Герда, нельзя сюди. Давай закривай. Мухтарчик. Давай водички тобі налью. То щось там вообще на попий водички. А тоді щось там в тебе он замерзло, треба його забрати і перекинути. Листя опало вже з вишні. Та куди ж ти на мене лізеш зверху? Куди ти? Малюк, куди ти лізеш на мене? Ну все. Ну все, малий. <clears throat> Все. Попий трошки водички, я потім пізніше принесу їсти. А тобі скрізь надо більше всіх. Ну все, ну все. Хороший, і ти хороший наш. І ти наш хороший. Мухтарчик. Все, закриваю тебе. Закриваю тебе.
Куди носика сунув? Куди ти там носика свого сунув? Куди? Покажу, який сьогодні туман на вулиці. Нічого не видно. Бачите? Всім привітик. Сьогодні субота. Я зараз збігаю швиденько на ринок. Може б я на риночок сьогодні і не йшла, але мені потрібна жива риба. <clears throat> Подивлюся, що там у нас. Хочемо рибки приготувати. Так що тим більше у нас риночок недалеко від нас. <clears throat> Так що збігаю і вас з собою візьму. Бачите.
двісті вісімнадцять.
Це вони десь який вес.
Кілограм возьму.
Багатенько як випить теж.
Угу. Ти пішла. Собачки. Собачки. Так, все, біжу з базарчика. Купила рибки, яблучок, грушок. Ой, ну, вже туман трішки розвіявся. А то утром встала, такий туман був, взагалі нічого не видно було. Я вже вдома. Зараз треба стірку познімати. Та роботи такої, що так, скільки гляну. Ноль. На градуснику ноль, а в мене щось руки одмерзають. Що, котуська? Ну, хату хочеш, замерз, котик? Гердуська, та воно сиро. Сиро, дуже холодно, мене аж руки померзли. Кажу, купила ось чотири карасика свіженьких. Погано, коли живеш недалеко від ринку. Побіг за рибою, а так часом невзначай ще щось собі купив. Правда, небагато домашніх ось яблучок діткам, вітамінчики яблучок і кілограмчик грушок також, щоб поїли вітамінчиків. Все. Більш покупочок немає з ринка. Думаю, що смачні грушки такі на вид були апетитні. Ну, саме головне, що, що домашні. Я ж кажу, там жіночки взяла такі непогані грушки.
Правда, тут одна попалася трішки підпорчена, ну, то таке. Нічого, ладно. І яблучок. Симиренки. Це тридцять гривень. тридцять гривень кілограмчик, да? З ума зійти. А груші п'ятдесят гривень кілограм. І карась сімдесят п'ять гривень кілограм. Оце в мене получилось на сто п'ятдесят гривень. Ось такі мої покупочки. Привітики, привітики. Так, я на кухні. Сніданочок зараз швиденько приготую. Поставила гречка там вариться, омлетик зроблю в духовці. І чай зараз заварю швиденько. Такий стравок, бо щось синуля приболів. Вчора температура вечором піднялася. Каже, горло болить, тіло все ламає. Будемо зараз лікуватися. Так що заварюю чай. І коли хтось у мене боліє, то ми обов'язково в чай додаємо свіжу малину і мед. Так. Роблю омлетик. Три. Візьму сім, щоб було всім. Так, візьму сім яєчок. Так, що я ще сюди додаю?
Так, беру яйця, молочко. В рецепті в мене було на одне яйце п'ятдесят мілілітрів молока. От якраз і спробуємо, чи працює той рецепт, чи не працює. Який в нас буде омлет. У мене сім яєць і беру триста п'ятдесят мілілітрів молока. Трішки присолюю, сіль. Більш ніяких я сюди спецій не додаю, бо в мене дітки не люблять. Люблять так, щоб чистенький, просто звичайний омлет був. Молоко і яйця. І збиваю. Саме головне правило, говорять, що омлет цей не потрібно дуже збивати. Тим більше міксером, нічим. Так, легенько збили, трішки збили, помішали. Так, помила. У мене ось така, в мене силіконова форма. Витираю насухо її. Форму я змажу масличком. Так, ці стінки. Гарно. О. Все, я саме солю і трішки, мабуть, зараз перчика. Трішечки підперчую, зовсім, зовсім трішки. Все, більш нічого не додаю, так легенько взбиваю міксером. Якщо хочете, щоб був пишний омлет, то міксером збивати не потрібно. Так, вінчиком трішки збиваєте. О. І все, і достатньо. Збили і виливаємо форму. І в розігріту духовку хвилин на тридцять-сорок, ну, дивлячись, скільки ж у вас там, дивлячись, яка духовка. Через тридцять хвилин подивимося, що там буде з ним. Так, омлетик вже пропікся. Такий гарненький, красивенький, не такий високий, тому що, щоб високий дуже був, треба меншу форму брати. У мене формочка така побільше, а яєць менше, тому він не дуже високий. Готовий. Такий сніданочок у нас сьогодні буде. Чайку налімо.
Так, і на десертик ось дивіться, які мандарини. Кажу, це я ще таких не бачила, як ціла апельсина. Ну ось для, для порівняння ось маленькі такі, да? А це, дивіться, які, що це зараз за мандарини? Можливо, вони були, я не бачила, ну прям дуже такі здорові. А я з цією мандариною, друзі, Боже, кажу, добре, що ми одну взяли просто скуштувати. Може, комусь нравляться такі, взагалі не воно. Дивіться, це як вата тут. Вата, просто вата. Дивіться, воно, ну такі вони м'які-м'які. Дивіться, взагалі тут нічого всередині нема. Таке щось. Вата з вати. Оце отаке. Без соку, сухі. Нє. Їсиш, наче, ну, вати, чуть-чуть якийсь такий ароматик солодкуватий, але м'яке, недобре. Фу, це в маркетопті взяли, дивіться. М'яке, сухе і недобре. Зате здоровенна така. Я не знаю, ну, кусок вати, дивіться. Просто ось диви. Подивіться, ну що це за мандарини? Що це, диви? І оце таке щастя сімдесят п'ять гривень, дивіться. Ну що, що тут? Це таке, як їх вижали, ото пожували і все. І виплюнули, вибачте, на слові. Оце щастя за сімдесят п'ять гривень. Таке. А я ще подивилась на них, такі здорові. Думаю, взять, не взять, ну, думаю, возьму. Я тих більше маленьких взяла. А цих, думаю, одну возьму просто скуштувати. А воно, та хіба ж це мандарина?